Hello, дружні, з вами Деніс Дружній. Думав сьогодні прореагувати рахат і лукум з молоком чи з кавою. Треба було подивитися той ролик, що ми тоді ще. Я дивився двадцять п'ятого, здається, чи жовтня, чи листопада ми їли з вами той рахат лукум, який я купив тоді. Я подивився, що все-таки ми тому рахат лукум не пробували з вами оранжеві е, смаки. Ну це розове ми пробували, а оранжеві не пробували. Але вже нова реакція зараз, бо того, що ми оранжеві не пробували. Тому сьогодні ми прорегуємо з цього пакетика. Я взяв дві оранжеві, а ця розова вже буде як бонусом. Знаєте, ну одна повторка хай буде, але зато дві е, різні. Ну, оранжеві це типа різні. Тому я вже все-таки не доведеться мені пити молоко з рахатом, все-таки це інша реакція, друзі. Тому такі справи, оце їхня вже доля, вони вчора купили. Ось такі ці всі солодощі, зелене ми жовте все це пробували, а оранжеві одні не пробували. Добре, вже інша реакція. Та й на інший телефон теж. Добре, поїхали реагувати. Деніс Дружній реагує, Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на, е, на, бачите, не бачите, на лукум східні солодощі фруктове асорті, ті, ті. Давайте почитаємо коментарі. Я не знаю, чи взагалі є, та там були якісь коментарі. Здається, чи не було. Ні, я вчора не дивився, не мав коли. Ні, я вроді дивився, але ви завчора мені цей вон так і не лишили коментарі під вчорашніми роликами. Зараз пройдемося швиденько по цих роликах, і я буду їсти. Так, давайте подивимось. Так, ще сторіс. Так, перші відоси, ну.
Вітаю на каналі Деніс.
Я не знаю, є коментарі, нема? Ага, є. Це добре, що попри те, що телефон розбитий, ти знайшов вихід продовжити знімати відео. Ну, та, все-таки є, що там через маминий телефон попросив вже. Мама, типа, добре, ясно, що не так багато часу у мене вже менше, ніж був. Ну, їй весь час свого телефону треба, вона не може мені постійно давати, так як я мав свій телефон весь час постійно. Ну, вже в обмеженому часі, але відоси будуть виходити. Та. Наступне, а ну, дивимося наступне відео, бо тут лише одне коментар. А чо я... А чо якщо один коментар, то тут не пише одиничка? Може ще не успів порахувати? А ну, тут щось є? Нічого нема. Нема. Це який відос? Це цей? Добре. Цей дивимося.
Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі.
Чого нема?
Що ж, так як ви просили, щоб я купив.
шість сорок два. А ну цей відос. О, три лайка може є. Ага, є. О, тут ви нормально написали. Поїхали е, тоді читати. Дуда Дуденко. Жаль, що, твій, що, тел, що той телефон розбив, тому що зараз гірша якість камери. Але думаю, скоро зремонтую. Дякую за підтримку, Дуда Дуденко. Е, ну, камера гірша, але ще не така погана, як була на татому. Татому взагалі неможливо знімати. Там не то, що не годен ти знімати, там неможливо вже пам'ять звільнити, розумієте? Там капець. А...
Ну, не знаю, мені здається, той телефон ще скоро не зремонтують. Я хотів би, щоб до двадцятого березня мій цей Realme зремонтували. Повірте, той мастер так повільно робить, він мав вечором подзвонити. І навіть вечором тоді восьмого, ні, дев'ятого е, березня мені не подзвонив. Там на, ну, мій, мій телефон нема, бо вибрана карточка, ну, нема телефону, що подзвонити. Але я дав татові номер, і він так і не перезвонив. Тому хизи, коли він зробить. Коротше, я дурень. Поїхали далі. Леонович, те відчуття, коли Денис вже мав е, закинути канал, бо свій телефон розбив, але він все рівно, все рівно знайшов вихід, геній. Ну, <laughs> що, завдяки тому, що, що не один телефон в цій хаті, а цілих три, ти, ну, взагалі-то один, бо на тату і зняти не можеш. Тому все-таки є вихід, але скоро виходу може і не бути, не знаю. Настя Тодорченко, хоч твій телефон і розбитий, але канал продовжує жити. Продовжує, але не знати наскільки. Марія Колденко, де відчуття, коли е, канал Дениса Френдлі мав померти, бо розбив телефон, але він воскрес. Він воскрес, ну але пам'ятаєте, як було того року? У мене тоді ще телефону свого не було, я знімав всі свої ролики на, на маминий телефон до дев'ятнадцятого серпня. Так що тоді знімав на маминий телефон, то й знімаю зараз. Але в небі було все нормально, добре. Айфон Айфонович, якість вже не та, яка була, але зато канал продовжує жити. Не знаю, чи надовго. Чому взагалі бити телефон? Іди лікуйся. Е, так, так. Лікуватися треба. Ну, я псих. Я сказав, я хотів опублікувати коментарі, е, сказати, що на дев'яте березня вас чекає йогурт під відео. Е, я зібрався з думками, ще щось там дописав, я вже не пам'ятаю, що я там ще дописував. Воно не опублікувало, я гримнув, раз тріщина. Потім почав щось, якісь канали підписуватись, і то не підписалося за другий раз теж. Перший раз чекаю, другий не підписується, я другий раз гримнув, ну і розбив. Ну і те треба йти лікуватися, так. Добре, Віся, а ну, ще давайте під цим, бо ми вчора не читали. П'ять коментарів. Ріп Деніс Френдлі, шістнадцятий, дві тисячі двадцять третій. Сумуємо, бо більше нових відео не побачимо. Це те, що я казав за цей коментарій. Але він вісімнадцять хвилин тому, я його що, вчора не бачу, вчора не знаю. Е, а чи то мені, може, в Директі написали і тут. Коротше, добре. Ну, е, що я хочу сказати? Взагалі-то ти міг би написати RIP Realme, мій телефон Realme дві тисячі двадцять другий по дві тисячі двадцять третій, що смерть. Та. Але він написав, бо він думав, що я канал закину. Ну, знайшов все-таки вихід. Але нові відео ви побачите, я надіюся, бо є маминий телефон, не знаю. Дуда Дуденко, Денис, все буде гаразд, не переживай. Думаю, скоро настане в нас перемога, а тобі зремонтують телефон. Дуже дякую за коментарі. Сподіваюся, що так. І Леонович, вітаю всіх, всіх. Все-таки цей день настав. Денис розбив все-таки телефон. Ну, тут почали чи сміятися, чи вже злосно писати. Ну, дурень, дурень, на жаль, що зробиш. Роман Ковальчук все-таки розбив, вітаю, ну, і нагороду мені вручив, ну. Все-таки та, дурник я. Ну, хотів опублікувати з першого разу коментарі, все-таки глюки ці дурні. Я знаю, що, що це не у мене таке лише відбувається, що це у всіх навіть є такі глюки, але от кого я з моїх підписників iPhone?
Останнє. Мені цікаво, хай буде сама остання модель. тринадцятий там iPhone. Ну, тринадцятий, не знаю, чотирнадцятий, здається, не вийшло. Напишіть в коментарях, чи у вас все зразу робить, чи бувають глюки в айфоні. Просто ніколи не мав, та й не знаю. Хто має з моїх підписників, пишіть. Та. А ми читаємо далі. Настя Тодорченко, все тепер відео можна не чекати. Ні, можна чекати, бо все-таки є інший телефон. Олеся Давиденко, все-таки Злюка Заварюка була краще за тебе, бо вона хоча б телефони не била, як ти, дурень. Я казав хейтерські коментарі, та. Ну, бачите, тут уже <laughs> навіть Злюку згадали, що все-таки вона не била телефон. А відки ти знаєш, що не б-? Ну, ну ні, вона не била, та, вона не била. Ну, що зробиш? Добре. Дальше. Це ми читали?
Hello
А тут особо. Ага, тут не коментували. Добре, друзі.
Friendly, з вами.
З водою ми читали, та? Це вже було добре, це вже було пару днів назад. Все, друзі, не затягуємо відео, а приступаємо до рахата лукума. Поїхали знову. У мене час. Добре, добре, поїхали. Давайте візьмемо спочатку розовий, поїхали. У мене щось десять хвилин в районі. Ммм, прикольно. Один оранжевий я лишу на YouTube Short. Ну, вісім балів. Ну, начинка. М. Ви, напевно, чекали, бо сьогодні субота, так? Сьогодні субота, бо я, знаєте, дні тижня не знаю. Я знаю, ну, число. Числа, числа. Субота сьогодні. Тобто я мав сьогодні взяти коров'ячі трубочки. Ні, бо я вчора обіцяв, що знімемо рахат лукум, але я не знав, чи його, чи я оранжевий знімав, чи не знімав. Виявляється, що не знімав. І я думаю, знімаємо все-таки на вишневий рулет, я пообіцяв. Але я більше домашню, напевно, нічого їсти не буду, бо то капець. Коров'ячі трубочки вже будуть наступної суботи. Тато знов м, сьогодні був тато на базарі і купив велику ту мілку. Але ми її не знімали, бо лісові горіхи. Лісові горіхи ми не їли. Тому завтра чекайте мілка лісові горіхи, але... Е, що я хотів сказати, блін. Але... Але, але, але... Але, але, але... Чекайте. Але я все не буду доїдати, бо то дуже велика. Я пам'ятаю, як ту грубу їв, ну я не гон то все з'їсти. Там дуже велика порція тої мілки, я все не зможу з'їсти. Що зможу, то з'їм. Тепер я вже не буду все їсти на камеру. Та пішло воно, воно нічого не ціниться, ніхто то не дивиться, ніхто то... Ні, ну коментують, та, але передів не збираю, на що буду наїдатися. І навіть сто, сто передів не буду мати. Та пішло воно, не буду все з'їсти. Що зможу, то з'їм. Ти все. От бачу я ці три лукума, та? Їх я бачу, що при можливості я можу з'їсти. Мілку я не можу з'їсти, бо вона... Ну не можу.
Тому що вона велика. Їсти не годно. Добре, оціночка вісім балів. вісім балів таке. Тепер давайте оранжеву. Оранжеву ми не їли. Поїхали. Апельсин чи що, поїхали. Похоже на роли. Ще би ці палички. І похоже на рол. Ну. Ммм. Апельсин. Та, апельсин народ. А начинка що? А начинка якби вишня. Ну і таке буває. Блін, сьогодні вчасно ролик виходить, а вчора десять десять. Ну я поставив прем'єру на два ролика, не знаю. Так нікого не було в чаті. Ну вже. Таке мені по... Все рівно. Хтось, хто хоче, той дивиться, ні, не хочуть, то ніхто не дивиться. Ну, знаєте, все рівно. Ну, давайте саму начинку. вісім балів, тепер оранжеве. Також вісім балів. А загально поставлю дев'ять. Так, разом все дев'ять. Давайте розділимо та й будемо прощатися. Сьогодні ролик недовгий. Я розділю ножиком. Запитаєте, що я знімав в своїй кімнаті знову. В принципі, нікого зараз на кухні. Я думав, мама буде. Мама якісь там рослини, е, вазонки, то його, що робила? Прибирала, типа, мила там, чи, чи чистила, чи поливала. Щось там намала. Я думав, вона там буде ти щось робити. Вона нема, то я вже тут поставив книжки і цю лампу світлящу цей, типа там. Та я вже все тут приготувався, та й знімаю тут, так. Добре, тому такі справи. А на кухні знімлю завтра, чи що. Та це не суть важно, коли ти де ти знімаєш. Добре, лишимо трошки на YouTube шортик. Що вийде? <laughs> Вчора була проблема. Я другий канал свій не встиг зняти. Рілси. Ці рілси, шорти. Facebook я мало що зняв. Хоча у мене там уже майже три тисячі підписників. Ну що зробиш? Якщо в цій дурній голові нічого немає, він, ця голова хоче розбивати телефон, ну то будемо без контента. Буду вас лишати без контента. Що я зроблю? Головне на... Ні, ну особо вас не лишив без контента, бо головний канал загрузив вчора чотири відео, загрузив. Але ну так вийшло, то так вийшло, що я вже зроблю. Так. Це на YouTube Short, це ми доїдаємо зараз. Поїхали.
Як хімія чути. Якесь воно не справжнє, знаєте, на смак. Дуже віддає хімію. Ну, але то що, вся хімія. Ми вчора так і не встигли з вами Артек доїсти на YouTube Short. Не знаю, що мені чекати. Тримати до двадцятого. А ну, де тут є? Хм. До двадцять дев'ятого липня двадцять третього. А то мама сказала, якщо щось вже розпаковано, то воно вже може не про... не постояти. Ну, я почекаю, ну, лишу це до двадцятого березня, подивимося, що двадцятого березня з цього буде. Або ні. Я можу наперед зняти і запланувати на двадцяте березня. Ну, я щось забувся. Добре, друзі. Що, відео підходить к кінцю, бо більше нема що робити. Так, друзі, на цьому все. Це лишаю вам на YouTube Short, не знаю, набере, не набере переглядів, подивимося. Це я буду вже їм. І давайте ще, коротше кажучи, покажу вам мілку на завтра. Я думав, що я буду її сьогодні знімати, але думаю, ні, обіцяв вчора рахат лукум, рахат лукум вчора не вийшло, то знімаю сьогодні. Та це буде завтра. Ганце гасельнусе, лісові горіхи. Мілка з лісовими горіхами, ми це не їли, я дивився у YouTube студію. Ось це, але я вам не обіцяю зразу, що я це все з'їм. Я з'їм, напевно, раз-два, а це YouTube Short, не знаю, подивимося. Що зможу, то з'їм. Тому такі справи. На цьому було відео закінчується. Коротше, на цьому було все. З вами був Денис Дружній. Що хочу сказати наостанок, що дурний, що розбив телефон. Жалко, звісно, звичайно, то. Але я вже ваші всі коментарі, повідомлення перечитав, що ви мені понаписали, вже ваші матюки перечитав, як ви мене. Ти такий сякий, там купа матюків, купа. Я це розумію, заслужив і тому маю. Якщо получиться, зремонтую, не получиться, піду заробляти сім тисяч на новий телефон. З вами був Деніс Френдлі. Дякую всім за перегляд. За перегляд. Завтра нова реакція. Сьогодні три YouTube шорти на цьому каналі. Хто хоче ще більше контенту, переходіть на мій другий канал Деніс Френдлі, три тисячі підписників, і дивіться там мультики, е, YouTube шорти про комікси. З вами був Деніс Френдлі, або ще хочете більше контенту, то Facebook Деніс Френдлі, ми з вами спілкуємось. Чекаю вас там. З вами був Деніс Френдлі, дякую за перегляд, всім пока-пока, бувайте. Йоу, поїли, ну нормально.